Хто ти, за дном чиєї шинелі небо не видно в тумані блювоти? Хто ти, чиї важко надані ноти мені вбивають дотик? І я Заратустра у твоїй кишені, я закопчення неба скроні, мені надано дар откровення, я ж помираю в твоїм кругозорі. Три рази вибухнеш шкірою пальців, тричі прийдеш на моє омертвіння, гнилісний запах твого поклоніння я відчуваю затемно. Вийди до мене, месія трешу, вимоли з мене залишки розуму, ти, диявол, що в сонці креслить зречення від соціуму. Хто ти, що запах мій переслідуєш? Я відчуваю твою присутність, ти свої трупи видозмінюєш, але не свою сутність. І я тебе вивчу, спіймаю у глечик. Де ти, моє кольороване сонце? Досить кусати круків за плечі, досить бухати оцет. В день, коли ти з попелу виникнеш, я обіллю твою спину бензином. В білих пухнастих склепіннях диму ми на весь простір крикнемо.